На днях виклали фотографію з Лисичанську, якщо не помиляюся, в дві тисячі двадцять другому році, як гауляйтер, представник окупантів, скажімо так, привіз машину з дровами в двір, де в багатоповерхівках мешканці квартир мали би себе опалювати, ну, напевно, багаттям в квартирах, якщо правильно зрозуміла. Що планується цього року, якщо у вас є інформація, як будуть люди грітися?
Так само. А нічого кардинально не змінилось. Ну, що таке, знову ж таки, що таке системний підхід? Це, а ми говоримо вже про, ну, півтора року, грубо кажучи, от окупації. Що гарні господарники мали б зробити? За, за півтора року. Тут за два-три місяці це можна було зробити давним-давно. Провести аудит всієї тепломережі, зрозуміти, де є якісь критичні проблеми, що треба ремонтувати, де для людей піти на зустріч і дозволити їм зробити автономне опалення і допомогти в цьому. До речі, в тому самому Лисичанську <clears throat> напередодні війни ми започаткували проект, декілька будинків переводили на автономне опалення. В Рубіжному, от в цьому сенсі, ситуація набагато краще, там більше будинків з автономним опаленням. Плюс зробити аудит, крім мережі самих там теплостанцій, запастись, ну, відповідно пальним для того, щоб це все працювало. Ну і, в принципі, і все. Але, ну, цього ж ніхто не робив. Тому люди і просто розводять багаття прямо безпосередньо в себе вдома, вони в квартирах
А як технічно можна уточнити, як це може відбуватися для того, щоб не створювати пожежі?
ставлять буржуйки. Буржуйки ставлять і виводять просто у вікна а, димохід. От і все. А, так багато є якихось інцидентів, коли люди можуть е, просто е, померти із-за того, що цей димохід погано ізольований і е, дими заходили в квартиру, в помешкання, і люди вночі е, могли просто задихнутися і не прокинутися. Так, були багато випадків, коли пожежі відбуваються. Е, Окупанти в минулому році дуже е, раділи тому, що вони в деякі будинки запустили газ, але в Лисичанську були випадки, коли просто вибухали будинки, тому що ніхто не перевіряв ретельно мережу газоводів, і тому, ну, звісно, що, ну, запустила, а там після обстрілів десь тріщина, десь там якісь ще пошкодження, газ витік, ну і все, і вибух. Люди дуже багато ходили ламали навіть в сусідніх, в яких там закриті квартири або розбиті квартири, і там вже ніхто жити не буде, то заходили туди люди і забирали меблі, рубали меблі, і от е, саме цими частками е, мебельних якихось там шаф там, чи ще чогось, е, вони просто топили в себе ну, в, в квартирах, в кімнатах. Е, вони повирубували дерева в містах, тому що це самий, ну, такий безпечний е, можливий варіант е, десь отримати дрова і щоб не підірватись, тому що лісопосадки, лісосмуги, вони дуже заміновані як е, навмисно, так і заміновані внаслідок просто розкидання якихось пелюстків чи не розірваний якийсь Б К. І випадків, коли люди підриваються, тому що вони пішли в лісосмугу за дровами, назбирати якісь гілки, щоб грітись. Такі випадки так само є, і їх немало. Ну, звісно, що окупанти просто намагаються замовчувати їх. Тому ситуація, в принципі, достатньо важка.